Ртр Планета, Первий канал «Всемирная сеть» та НТВ Мир. Ці російські канали відтепер не зможуть дивитися в Івано-Франківську, Калуші, Коломиї та Надвірній. Принаймні три компанії провайдерів програмних послуг на Прикарпатті призупинили їх трансляцію. Пояснення у всіх різні. Комусь технічні проблеми стали на заваді, інші виступили проти агресивної пропаганди.
Відключили канали ОРТ і РТР в зв'язку з тим, що вони ведуть активну пропаганду насилля та сепаратизму в Україні.
Представник Національної ради з питань радіо та телебачення в області Ігор Маслов запевняє, жодних вказівок зі столиці не було. Це виключно бажання та законне право самих провайдерів.
Компанія має право і має можливість змінювати свою концепцію програмного наповнення, що робиться неодноразово компаніями. В цей період дійсно вийшло так і є, що компанія відключає саме російські канали. І ті компанії, які це зробили, ну, виключили, призупинили, вони звернулися офіційно з листом, пояснюючи причину. І наскільки я маю інформацію, то найближчим часом вони будуть переоформлювати свої ліцензії і виключати з переліку добору програм в своїх мережах російські канали. Це їхнє право.
Самі користувачі послуг провайдерів від такої заборони зовсім не потерпають. Мешканці кажуть, у ситуації, що склалася в Україні, російські телеканали дивитися важко, адже інформація, переконують люди, абсолютно спотворена.
Я категорично відмовляюся дивитися російські канали, особливо російські новини, які несуть велику ворожнечу між людьми. І тому я вважаю, що принаймні на той момент, коли російське ЗМІ не усвідомить те, що вони роблять великий гріх, я думаю, варто зараз на цей момент все зробити.
Повинні показувати об'єктивні новини. Тобто, якщо новини не об'єктивні, то не треба вводити в оману людей, тому що всі ми повинні бути разом, схід і захід, і спільно будувати свою державу.
Ті, що тут люди в Франківську знають правду, не бачать своїх каналів, а ту брехню. Таке, кажуть, тільки для сміху і щоб для порівняння суто і все.
Про зміни в кабельному телебаченні провайдери повідомили своїх користувачів на офіційному сайті. Однак запевняють, трансляцію окремих російських телеканалів призупинили лише на час протистоянь.